Футбольний клуб Бордо, повна назва Гіронден де Бордо, є один із найвідоміших і успішних клубів Франції. Він був заснований у 1881 році, але футбольна секція з'явилася тільки у 1910 році. Клуб базувався в місті Бордо і виступав на стадіоні Стад Матум Атлантік. Перші роки та становлення Бордо. Бордо не відразу став футбольним клубом. Спочатку він був частиною спортивного товариства, що займалося різними видами спорту. Лише після Другої світової війни команда почала демонструвати значні успіхи у футболі. У 1950-60-х роках Бордо виграв свій перший чемпіонський титул Ліги 1. Це сталося у 1950 році. Це було величезним досягненням для клубу. У 1960-х роках клуб пережив злети та падіння, але залишився одним із головних суперників у французькому футболі. У 1980-х роках була золота ера клубу Бордо. Під керівництвом тренера Еме Жаке Бордо пережив найкращі свої часи. Клуб виграв три титули Ліги 1 у 1984, 1985 та 1987 роках. В цей період команда також досягла фінала Кубку Франції та досягла успіху на європейській арені. Період стабільності та нових викликів почався з 1990 року. Бордо продовжував бути однією з провідних команд Франції, вигравши кілька національних кубків. У 1999 році команда завоювала ще один титул Ліги 1. У 2009 році Бордо знову виграв чемпіонат Франції під керівництвом Лорана Блана. Однак після цього клуб зіткнувся з фінансовими труднощами і не зміг підтримувати той самий серйозний рівень. Видатні гравці. За свою історію Бордо виховав багатьох видатних гравців, таких як Жан Тіган, Біксат Лізаразю і Юан Гюркюф. Але найвідомішим вихованцем клубу був Зінедін Зідан. Сьогодні Бордо залишився однією з відомих команд у французькому футболі, продовжуючи боротьбу за повернення до вершин французького футболу. Останні 5 років. Ситуація з Бордо стала особливо складною в останні роки. Клуб зіткнувся з серйозними фінансовими проблемами, що призвело до відмови від професійного статусу і зняття з Ліги 1. У сезоні 2021-2022 команда виступала в Лізі 2, але через фінансові труднощі та невідповідальність вимогам професійного футболу у Франції була переведена до третьої національної ліги. На жаль, ці події мали глибокий вплив на клуб Бордо. А саме він втратив свій професійний статус і був змушений припинити існування як професійний клуб. Цей випадок став одним з найважчих у французькому футболі, враховуючи багату історію і досягнення даного колективу. Однак є надія, що клуб зможе відновитися на аматорському рівні і, можливо, в майбутньому повернутися до професійного футболу. Місцева спільнота і вболівальники активно підтримують клуб, намагаючись зберегти його спадщину і відродити його на новому рівні. Сподобалось відео? Підпишись на канал, прокоментуй та постав, будь ласка, лайк.